Доброго дня. Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 2 серпня 2022 року. Я знімаю своє відео номер 41, яке буде присвячено перцю Аїда. Значить, з сьогоднішнього дня я буду перець вести, знімати чотирьох видів. Так як із-за того, що він був маленький, і там, в принципі, почти не було що розказувати, то я знімав просто перець, дай перець от в відкритому ґрунті. Зараз вже формуються плоди, сформувалося стебло. І, в принципі, ми можемо його розрізняти, дивитися, коли він достигає, коли, ну, як він формується. От, і навіть не чотирьох видів, а п'яти. Значить, це перці у нас буде Аїда, Геркулес, це Геркулес, Аїда, Самандер, Портека і Red Bull. Сьогодні я буду знімати перець Аїда. З негативу те, що почну, що він мені вже зараз не подобається. Не подобається по якій причині? Ну, це мене так, його дуже сильно рекламірували. Рекламірували на Агролайфі, я брав насіння. Ну, то есть, і я якби сам сказав, посоветуйте мені щось таке хороше, нове. Мені посоветували цю Аїду. Я взяв 1000. І, чесно кажучи, ну, взагалі не задоволений. Ну, побачимо, може, я зміню свою думку. Але на сьогоднішній день мені взагалі не подобається вона, бо в брата була в теплиці вона, і воно якесь таке, ну, не вдалося. Не вдалося. Ну, от, в принципі, зараз ми можемо бачити, ось в мене її 1000 штук посаджено, ну, навіть менше, мабуть, трошки. От, ну, ось ми бачимо, вона так обільно цвіте. Ось. Це один ряд, там не до кінця він і ось другий ряд. Ну, тут по два штуки в ряду. Ну, вже є такі екземпляри непогані. От, ось покажу. Але, ну ось бачите. Ось, бачите. Але він мені не подобається поки що. Хоча, можливо, я зміню свою думку, коли щось трошки на ньому заробимо. От, почне він плодоносити. Ну, я думаю, що він через днів 5-7 ми будемо його вибирати. Побачимо, що ми виберемо. Ну, десь так, я думаю. В минулому році ми садили хаски, в мене там є кілька відео.
По зовнішньому вигляду він мені взагалі обалденно подобався, але я вирішив його не садити в цьому році через те, що в минулому році я вже розказував, середня ціна, по якій ми його продавали, вийшла 8 гривень 40 копійок, мабуть. Ну, я посчитав, що це дуже мало. От, і через те ми його не посадили. Хоча в цьому році ось кажуть, що на сьогоднішній день трошки ціни просіли, але ще 3 дні назад він був по 40 гривень білозірка. Так що, в принципі. А в нас в минулому році, 15 липня, був перший збір. От. Ну, якось так. Сьогодні ми маємо 1000 штук Аїди. Що вона з себе покаже, я не знаю. От, на даний момент вона мені не подобається. От. Через 5-7 днів перший збір, я думаю, побачимо, що ми зберемо. Буду держати в курсі, продавати. Будемо бачити. Гарного всім дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую за увагу. До побачення.